Для історії, пацани. Я вас знімаю для історії, щоб ви не сказали, що ви тут не були. Поверніться, герой. Це...
Хорош нас вже знімати. Ви нас вже наснімали.
Так. А це то, що ми ще за вас не бралися. Скажіть, будь ласка, по якому праву ви тут господарюєте? Хто ви такий?
Я з вами не хочу балакати.
А я з вами тим більше не хочу. Скажіть, будь ласка, хто ви такий?
Та пошла ти, щоб я тобі
О, ну нічого дивного. Бачите як? Приїхало без документів і розказує, що він не хоче розмовляти і ще й посилає. Хлопці, не наривайтеся. У вас є дозвільні документи? У вас є дозвільні документи? Покажіть.
А що ви лаєтесь?
Я не лаюся. Як тебе пошлють, то й ти будеш лаятися. Оце од'їв собі харю, хай би йшов на передок отам би. Да може толк з нього якийсь був би, ще ж вроді би не старий.
Не може так
Так, а що будемо робити?
Ви нічого не будете робити. Ви нічого не будете. Зараз групу захвата визву, щоб вас пов'язали тут.
Та ви що?
Да?
Не можна.
Так, викликайте слідчо-оперативну групу.
Ще ж ніхто нічого не робить, дивіться. Вони ходять.
Підождіть, ну то ж, ви ж чуєте? Ви попитали в них дозвільні документи, я питаю.
Кричіть на мене, чого ви кричите?
Ну, а я вас за якого хрена визвала?
Я ж не глухий. Я не глухий, чого на мене кричать?
От що ви завжди кричите? Ви балакайте спокійно, а то ви кричите і кричите.
Я питаю, по якому праву ви прийшли на чужу земельну приватну ділянку різати дерево? По якому праву?
Голос зорвете, потім
О, у вас є документи? У вас є документи?
ордер на спині.
Да ви що? А як у приватній власності у вас ордер?
Я откуда знаю?
Хто має право розпоряджатися приватною власністю?
Що кричимо?
Ми це так хочемо, того й кричимо.
Спокійно, спокійно.
Вам нормально все? Гріха не боїтеся?
Ви?
Я ні, я не грішу. Ну от, ось, герой із комбіната комунальних їздить, то річку рятує.
Ви знаєте, я вас не знаю.
Ну,
Вашого дозволу знімати мене я вам не
А ви на роботі. Як я прийду до вас додому, можу і не знімати.
Судя по вашій діяльності, ви на роботі.
Дайте. Да, я теж на роботі. Ви як мене знімаєте.
Так ведіть себе толерантно, нормально.
Я толерантно не можу з такими людьми вести, коли залазять на приватну власність.
Це ваше помешкання?
Да, моє помешкання.
Покажіть документи.
А ви хто такий? Поліція, що я вам буду показувати документи?
Якщо ви вимагаєте в когось документи,
Ні, ви зараз збираєтеся різати дерево.
ще раз пояснюємо. Не заважайте людям, по-перше, працювати.
А по-друге, ідентифікуйте себе. Ви ж таки, ви шановна громадянка,
Да, от чому я ідентифікувала себе. Я достала документи і показала.
Ні, ну так кому?
Це є наші органи, ви не маєте права мене документи запитувати, а я маю право. Тому що, ну, того, що ви приїхали на приватну власність.
Не до кого на приватну власність?
Ви приїхали, ну це приватна власність, ви що, смієтеся?
Я вам ще раз пояснюю. По-перше, не повишайте на мене голос. Я вам говорю, ведіть себе толерантно.
Так, дайте мою ручку, і заява не годиться, приїхали, викликайте слідчу оперативну, бігом.
Та не кричіть, ви будете
Слідчу оперативну, ні, ми будемо переписувати.
Наберіть на 102.
У мене я зйомку веду. Наберіть, будь ласка, визвіть слідчу оперативну команду.
Послухайте, ви можете визвати. Я ще черговому доповім, а якщо треба, то ви викличете.
Ну, наберіть чергового, я викличу слідчу оперативну.
Дивіться, ви як заявник, ви викликаєте слідчу оперативну.
Ну, в мене зйомка йде, я не буду переривати зйомку.
Ні, ну я до чергового.
Будь ласка, да, набирайте, я сама скажу. Подумать тільки, приватна власність, вони приїхали тут господарю. З якого дива? Ти чуєш, до чого дожилися? Хлопці, не ровен час і до вас прийде Саулко. І до вас Саулко прийде і вам попиляє дерева в дворі.